Друзі, привіт! Дуже рада всіх вас бачити. Сьогодні у мене для вас є дещо цікавеньке. Я нарешті отримала свою посилочку і хочу з вами її розкрити, подивитися, що там таке всередині. Давайте подивимося разом. Я от її розрізала, але ще не відкривала для того, щоб відкрити з вами. І хотіла зауважити, наскільки багато тут любові докладено до цього всього. Як бачите, тут її фірмові логотипи. От вона декілька <laughs> наклейок наклеїла. На цій сказано, що обережно, тому що відкриття цієї коробки принесе вам екстремальне щастя. А тут сказано, що ви полюбите те, що всередині. Вам сподобається, але не тільки сподобається, навіть ви полюбите. Так. Давайте подивимося, що всередині. Що я саме замовила. Це у нас японський ірис Geisha Girl. Тут їх два. Я знайду фотографії і вставлю вам, щоб ви мали уявлення, як воно все буде виглядати. Це у нас два піони. Доктор Олександр Флемінг, я пам'ятаю, що він червоний. Так. Це у нас багаторічна герань Johnson's Blue, вона синя. А це у нас декоративна далія, вона має бути дуже величезною. От. Mom's Special. Що ще у нас тут є? Ага, це далі у нас Myrtle's Folly. Теж вам покажу, як вона виглядає. Це далі Ball Fronds Kafka. Це така маленька кулька, дуже мені сподобалась. Це у нас Phlox Nikki. А ще у мене тут одна далі Mom's Special. Це, мабуть, як подарунок, тому що я замовляла лише одну. Також вона зробила мені, бачите, вона вклала, вже підписала. Вже людина підписала, що де, щоб я могла помітити, коли я посаджу це все. Це, мені здається, <laughs> дуже приємним. От. А це, до речі, та Mom's Special. Це також коштує і грошей, щоб це все купити, і часу. І час в цій країні дуже... Це вона мені Підписала, сказала, що це був подарунок, це далі Myrtle's Folly. Написала, що, як мені треба висаджувати, як за чим доглядати. Я вже і так знаю, але, знаєте, тому хто не знає, тому буде дуже приємно. От, і трішечки про кожну квітку. Бачите, це, мені здається, дуже корисним і дуже приємним. Я для вас розкрила один. Що це у нас було? Це у нас був флокс Нікі. Здається, мені він блакитний, просто щоб показати вам, як запаковано всередині. От, і показати, що дуже гарне, бачите, як воно все дуже живе. Вже прокинулося, де там другий наш. Все в дуже гарному стані. Я коли брала флокси, то таких ще не бачила гарних. От. Втім, я вже не буду вам відкривати, для того, щоб не шуміти на камеру, але вставлю вам, який колір, який розмір буде у квіток. От така от людина. Трішечки додала свого часу, трішечки любові, і я почуваюсь дуже вдячною за це. У мене дуже приємний настрій. Це нам всім чудове нагадування, мабуть, що ми можемо трішечки більше робити один для одного, для того, щоб прикрашати наше життя і життя інших людей. Дякую, що були зі мною. Приємного вам дня. Сподіваюсь, у вас вже теж весна і ви вже повним ходом висаджуєте свої квіти, порпаєтеся в себе на городах, якщо у вас є така можливість. Якщо немає такої можливості, не падайте духом, тому що все буде Україна, перемога за нами, нам треба лише трішечки почекати. Нехай Господь вас благословить, нехай дасть вам мир і дасть вам спокій у серце. Всіх вас дуже люблю і до побачення, до нових відео. Пока-пока!